Усім привітки! Знаєте, зараз дуже мало е, в українському шоу-бізнесі новин. Е, всі готуються до Нового року. Е, я чекаю пісні з нацвідбору. Е, і я просто <laughs> думаю, ну на що познімати, знаєте, реакції, на якісь пісні хочеться познімати. І ви не уявляєте, мені весь час, кожного разу, коли я заходжу, ну, в YouTube е, стрічку, мені висвічується реклама нової пісні Камалії. Ну це не зовсім нова пісня. Виявляється, ця пісня вже декілька місяців, але от Камалія поставила її зараз от конкретно на рекламу. Я подумав, боже, ну це ж ну, Камалія, це ж, це ж геніально. Вінярська, це ж геніально. Я єдина людина в Україні, яка знімає реакції на Камалію. Хтось каже, що я її критикую. Ну, критикую. Ну, я, я кажу, ну, ну, конкретні хороші поради. Я, <laughs> ну, я подумав, так, ну давайте послухаємо нову пісню Камалії. От тому що я ж був нещодавно на музичній платформі, і Камалія там була у весільній сукні. Я думаю, я ізвиняюсь. Я думаю, що щось там Камалії помінялось. От, можливо, зараз висвітиться, зараз я пишу Камалія. Окей, Камалія. О, бачите, отут навіть нам показується, що воно на рекламі. Бачите, вже накрутила п'ять мільйонів переглядів. Ну, слухайте, ну молодець. Ну, Камалія, ну я роблю весь час тобі безкоштовно ці огляди. Можна і е, замовити вже рекламну інтеграцію, от правда. Не туди гроші. Ні, слухайте, а зато в Камалі гроші появились. Нарешті, ну так багато ще, ладно, вона мільйон крутила переглядів. Ну тепер вона вже крутить по три мільйони, може вона хоче десять мільйонів. Пісня називається «Ніжно». А, так при тому, що, бачите, в неї реклама називається «Кожна жінка мріє про ідеальне кохання». Пісня «Ніжно» – це гімн. А можна далі то прочитати? Усіх не... А, пісня гімн – це усіх наречених гімн. Окей. Камалія, не тільки кожна дівчина мріє про ідеальне кохання, ну, якщо що. Ну, давайте ми подивимось саме рекламне відео, да, з реклами. Ой, все, стоп, стоп, все, зупинили. Я пропоную зараз нам на це прореагувати, подивитись цей неймовірний кліп від Вінярської, а відеокліпи від Вінярської ми обожнюємо. Боже, навіть в чотири ка. Я включу чотири ка. Я хочу побачити все. Ну, значить, ми бачимо Київ. А, а дивіться, ага, уже я бачу перший ляп у <laughs> Вінярської. Подождіть. Ем, ви ж знаєте, що батьківщина мати, да? Зараз ось ці карти Таро, ви ж знаєте, бачите, тут батьківщина мати. Ось ці карти Таро е, вже пророкували, що тут буде герб України. А якщо ми подивимось у відеокліпі Камалі «Батьківщина мати» <laughs> не з гербом України. Ха!
<clears throat> Окей, а я нагадую перед початком, да, що доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Зараз в мене розпродаж, знову знижка, новорічні знижки. Е, Коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви навчитеся круто, швидко, креативно монтувати на телефоні програми, які я показую безкоштовні, сайти з нейромережами, р- різні лайфхаки. Це вже все входить в вартість курсу. А, Доєднуйтесь, подаруйте курс своїм друзям, близьким, дітям. Я ще буде обов'язково рекламна вставка, але, ну, от понімаєте, да? У нас уже, от, уже перший ляп. Ну, подожди, дайте. Як можна було в кліпі використати батьківщину мати з ось цим, е, оцим совєтським, що то воно таке? Серпом чи що? Ну, Камалія. Ну, вже, вже б курс по мобільному монтажу взяла б, уже б, вже б намалювали на монтажі вже <laughs> просто цей герб України. Ну все. Ми готові? Я готовий. <laughs> Слухай нову пісню Камалії, дивися відеокліп Вінярської. By Вінярськ. Боже, оце, слухайте, я не знаю, ну, як на мене, я вже, навірно, може казав, лого Вінярської, воно, ну, трішечки, ну, не знаю, можна було якось поінтересніше придумати. Звернутися до графічного дизайнера, який би зробив красивий логотип. Окей. Ага, угу. Боже, Камалія розкошилася на оренду класної машини для кліпу. Ах, дивіться, я знайшов знову ляп. <laughs> Подождіть, я просто, я правда, я, я не думав, що... <laughs> Я просто хотів подивитися нормально, спокійно кліп. Е, дивіться, зверніть увагу, у нас в відображенні ав- авто видно оператора. Ну, це хто, Камалія? Ні, це не Камалія. Це хтось, не Захур. Ніжно. Ніжно, не ніж. Бож. Бож. Так. Камалія, дорогенька моя, ну потрібно, я не знаю чого, ну в житті Камалія виглядає дуже гарно, а чомусь у відеокліпах її або вона наймає якогось візажиста, який... А, є тут написано, хто, віз-, ну, хто візажист Камалії. Ну подивіться, як... І ще обробка ейч ді ар-овська, якась дуже жорстка на цьому відео. Подождіть, я ж хотів подивитися, чи є написано тут, нема, не нап-, чи є. Лейбл режисер Вінярська, ну ми то знаємо, що Вінярська це робила, а, а, віжи... а хто так тебе, Камалія, розмалював? Ну ладно, все.
Я буду тебе міцно, міцно тримати, ніжно, ніжно співати, вічно.
Е, нагадує щось, щось таке вже було.
На-на-на-на. Дуже сильний H D R в, в відеокліпі. Тобто наклали H D R, ні, спочатку зробили типу ретуш в монтажі, а потім ще це зафігачили H D R. І це виглядає не дуже. Вінярська, запрошую тебе на свій курс по мобільному монтажу. Я зараз не жартую, якщо чесно.
Ніжно, ніжно співати,
Е, е, Я не зрозумію, навіщо тут чотири К, якщо відео саме по собі пройшло дуже е, дивний постпродакшн. Тут і ретуш, і H D R, і воно все зжалось в якості, і воно все виглядає кам'яним. Так, Камалія стоїть на ступеньках, хорошо.
вічно, вічно кохати буду, буду тобі зорями сіяти, буду твоє
Зверніть увагу. Подождіть, я хочу.
серце зігрівати,
О, стоп. А, отут, от перше ж, в мене знову. з- е, е, дивіться, на Камалю світить жорсткий світ. Ну, хто використовує у відеокліпі жорстке світло? Ну, це якщо, ну, жорстке світло використовують, ну, для чоловіків ще можна використати. Ну, це ж Камалія, вона ж дівчинка. Надо такий м'який-м'який софтбокс. А тут світить якась така е, точечна пушка на неї, яка просто виїдає все. Ну, от, блін, я зараз скажу абсолютно, мені здається, речі, про які, ну, мають знати всі. Отут дуже жорстке світло, і тут Камалія співає якийсь дуже дивний текст. Слухайте.
буду тобі зорями сіяти,
Камалія, немає такого слова "сіяти", є сяяти в українській мові. Буду тобі зорями сіяти. Ну, телеп яйця в кашу. Ну, типа, ну таке відчуття, що ця пісня була російською раніше, і її отак криво переклали. Сіяти. Сіяй.
як у вісні, на вербах читати,
Я, звісно, таких ефектів на курсі по мобільному монтажу не вмію робити. Я извиняюсь. О. Все. Все. <laughs> Хорошо. Я просто. Окей, це ж має, має нести якусь е, концепцію, правильно? Сюжет. Чому нам показали зараз, типа, кадри в чорно-білій обробці із з цим ефектом? Ну, навірно, щось тут задумала Вінярська, коли робила цей кліп.
інколи плакати.
І чого Камалія валяється на ступеньках, знаєте, відчуття, що вона ото йшла по ступенькам, ото там впала, і ото так лежить, чекає, коли він прийде її і врятує. Ну от правда, вона лежить е, на оцьому. Я просто намагаюся зрозуміти цей кадр. Хорошо, да, блін, та я хочу просто подивитись спокійно а, цей кліп. І, типа, ну, навпаки, насолодитись, а в мене не виходить. Я зупиняю через кожні дві секунди і щось коментую. Так, все.
Я буду тебе
Боже, Камаля, я не знаю, тут такий кадр, вона так низько опустилась, на колінях стоїть, ну, правда, дуже якийсь інтимний кадр, ну, ну сміливо, звісно, для Камалі. Так, ну, хорошо.
тримати, ніжно, Співати, вічно, вічно кохати.
Боже, а де її рука була? Дивіться, Кама, дивіться, вона, дивіться, вона зараз витягне з руку звідти. <gasps> Боже, Кама, це що таке? Боже, який манікюр інтересний. Це що це за разврат? Це що таке? Коротше, щось то, то бігають по тим ступенькам. То назад, то вперед, то Камалія валяється на тих ступеньках, то ж...
Ти назавжди, як не дивись, годин на фото, інколи нічого.
Де? То, що вона ж піднімалася, тепер сама спускається по тим ступенькам. Потім ще раз, потім вона лежить на тих ступеньках. <clears throat> Курс по мобільному монтажу. Я серйозно, типу,
Сонце на небі, а я буду в тебе, світлом твоїх очей, за Бога й небеса.
що відбувається?
Я так хочу тобі сказати, ніжно співати, вічно, вічно кохати тебе. Я буду тебе міцно,
А нічого, що в інструменталі грає гітара, а Камалія грає, типу, на, фір... на фортепіано. Нічого, що то гітара, взагалі-то. А Камалія робить вигляд, що вона грає. <laughs> Ні, ну вже б взяли гітару, і Камалія така бринькає по струнам. Тин-тин-тин-тин. Ну це ж, це ж чути, що це гітара.
міцно тримати, ніжно.
Ну що вона грає зараз тут? Ну подождіть, ну може там є якісь акорди піано в інструменталі, але їх не чути. Тут чути основну цю мелодію, гітарну оці струнки, так знаєте. <laughs> Камалія їбашить на фортепіано.
Я буду тебе
Боже, а то Соня Морозюк намалювала оцю красоту.
вічно кохати.
Боже, ну точно Соня Морозюк. Ну щось в цій пісні є, вона непогана, але мені здається, що це щось з, з якоїсь пісні злизано. А напишіть в коментарях, я думаю, що вам теж щось... І вона, вона заїдає ця пісня, але, ну, не знаю, от я слухаю з е- ноутбука, в мене тут хороші колонки, ну тобто, але щось мені не подобається зведення цієї пісні, правда. Боже, ну це вже спецефекти з курсу по мобільному монтажу. <laughs>
Ніжно співати, вічно, вічно кохати.
Ну, подив... О, ну дивіться, яке жорстке світло, щас.
Ніжно, ніжно співати, вічно.
Подивіться. А я ще хотів сказати, ну, дуже жорстке, неприємне світло, і, ну, його можна врятувати на, на, на постпродакшені, на монтажу, на монтажі. Е, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. А, що я ще хотів сказати? Ще раз, знову ж таки, про макіяж Камалії. То, що й зробило такі очі, не знаю, це smoky eyes, не smoky eyes, ну дуже. Ну, типу, якщо вона грає роль нареченої, навіщо з неї робити якусь таку леді вамп? Ну, не знаю, ну їй не личить, навіть коли в неї ця фата чи що то воно, і такі очі, і дуже сильно. Я, звісно, не б'юті-блогер, але зараз ви, ну, бага, ну ви зараз скажете, навіть от, коли нижнє віко підве, оце, під, подивіться, яким толстим слоєм це зроблено.
Я буду тебе
Ну дивіться, як негарно падають тіні. От, от просто зараз на цьому кадрі ще й ейч ді ар стоїть на відео. Просто видно, ну, всі якісь е, із'яни, вибачте мене, на обличчі. У нас вони всіх є. Е, ну, по-другому ставиться світло. Подивіться, скільки тіней і як воно зверху тобі якось отак все підкреслює, що не треба підкреслювати. Ну, а це нормальний кадр був. Куди вона? То вона ж бігла туди, тепер вона біжить назад. Що? <laughs> Чого вона бігла? То по ступенькам вверх-вниз, то, то туди назад. <laughs> Камалія, давай я тобі е, створю пісню. От в мене вийшла пісня, я, вона ще не вийшла, але виставив на канал, називається е, Не, не відпускай. Йдіть послухайте, вона в такому арабському стилі, дуже така ніжна, красива, спокійна пісня, я там субтоном співаю. Камалія, я можу тобі продати цю пісню, ну, хоч, ну, так, зі знижкою дві тисячі доларів. <laughs> Я не жартую.
Мій ти храм, в ньому я ховаюсь завжди по губам, ніби пелюстки троянди, мій ти дім.
Тобі ця пісня підійде ідеально. А, тільки записувати і зводити тебе буду теж я. Далі. І давай тобі зніму кліп на мобільний телефон. І мій кліп на мобільний телефон буде дуже крутий і прикольний. А там і на рекламу не треба буде ставити цей кліп, то хоч це буде ахуєнно! Як вам нова відеоробота Камалії, пісня? Пісня щось нагадує дуже сильно. Зведення мені не сподобалось, якось знову халтурно до Камалії віднеслися. Де вона? В Віксі Music записувала чи де? Уже багато років, кажу, звертайся за моїми послугами. Уже Оля Полякова звертається за моїми послугами і отримує дуже круті відео. І в Олі Полякової працюють уже люди, які проходили мій курс по мобільному монтажу. Тож, якщо ви хочете також працювати з зірками, працювати взагалі контент-мейкером, не знаю, для закладів, доєднуйтесь до мого курсу по мобільному монтажу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ти отримаєш сім повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами. Додатково на тебе чекають ще відеотуторіали, як робити складні ефекти для твоїх відео, які будуть набирати багато переглядів. Я і мої учні вже співпрацюємо з зірками українського шоу-бізнесу, на секундочку. А ще в мене учні в мене працюють з тобою, скажи. Ладно, понимаєш? Ну слухай, ну а що? І тобі подобається?
Дуже.
Новорічний розпродаж, посилання Внизу ви пишете свій нікнейм в телеграмі або в інстаграмі, я вас додаю. Якщо вам щось не зрозуміло, зайдіть в мій інстаграм та подивіться відгуки, напишіть мені, подивіться, що входить в курс, і я вас додам. Тож, встигніть доєднатися. Курс Топчик-Горобчик. Дякую вам за перегляд цього відео. І після цього відео, будь ласка, послухайте мою нову пісню, яка ще не вийшла, але вже її опублікував. Одягайте наушники і приємного вам прослуховування. Ось цього в цей мікрофон записав, отут на цьому місці прямо її робив. Швидко зробив, виставив. Насолоджуйтесь. Дякую вам.